Практикум Керівникум Кабінетум Мініструм. Чому сексуальна тема – це завжди заборонена для огляду і обговорення проблема? Отже, сховайте листочок, сядьте в куточок і тоді читайте. Чоловік – це не бик, а корова, ви здивуєтесь, дійна і здорова, якщо доглядати, пестити, кохати. В нього є господарство, яке треба добре в руках тримати, аби гарний прибуток мати. Доїти регулярно, тоді навар гарний. Вам все це здається жарти, а попробуйте його день чи два не погладьте, і вже спадає від ласки сила, що вас в обіймах на руках носила. Щоб краще розібратись, ми його замаскуємо, назвемо член товаришем, а не три крапки. Так от, поки його в руках не потримаєш, і не поїздиш, і не навариш. В місцях громадських низької якості, і все дістається не вам, громадськості. Займатись на природі я б теж не радила, бо виникне підозра, когось ограбили. І головне в цій темі – не бійтесь говорити про ці проблеми. Не завжди треба в руках тримати і ззаду давати. Достатньо буває слово сказати, і проблема вирішиться сама собою. Не треба ставити хвіст трубою. Мораль проста. Якщо голова в тебе не зовсім пуста, коли хочеш задоволення мати, треба низ помічати. З людьми поспілкуватись, разом попрацювати, за столом посидіти, не обов'язково пити. І запам'ятати, народ не бик, а корова, дійна і здорова, якщо доглядати, пестити, кохати. Що дуже важливо від форми взаємодії в інтимних стосунках, якщо лижуть один одного, стають як діти, контакт ззаду закладує ігнорування один одного. Тож давайте не будемо отваринюватись, залишимося людьми, дивлячись в очі один одному. Чому люди роблять такі зображення і демонструють їх? Тому що це безпосередньо увага до тіла. І одні від того, як ми цією увагою розпоряджаємося, одні отримують осуд, інші схвалення. І пропонуючи їх на аукціонах, отримують мільйони. Якщо ця увага несе позитив і реалізована в корисні для інших речі, як от в'язані килимки, іграшки і інші речі побуту.